Рашисти цієї ночі знову атакували мирний Київ. За попередніми даними були крилаті ракети, як ми вже зазначили, типу Х-101, Х-555. Пуски були здійснені традиційно із стратегічних бомбардувальників Ту-95МС з району Каспійського моря. Як ми вже попередньо зазначили, і за інформацією, силами і засобами ППО в повітряному просторі навколо столиці було виявлено і знищено понад 20 повітряних цілей ворога. Усі збиті, влучань не було. Воїни нашої протиповітряної оборони – це справжні герої, і ми їм вклінно вдячні. За попередньою інформацією, у Деснянському районі Києва є падіння уламків на проїжджу частину, пошкоджені лінії електропередач тролейбусного сполучення, частково вибиті вікна магазину. Про це повідомили у Київській міській військовій адміністрації. Інформація щодо потерпілих поки що відсутня, дані уточнюються. За минулий місяць над Києвом було збито 254 ворожі цілі. Про це повідомила Київська міська військова адміністрація. Жодне місто жодної країни ніколи не зазнавало таких надпотужних атак. Лише за травень столиця пережила атаки численними гіперзвуковими аеробалістичними, балістичними, крилатими ракетами та сучасними військовими БПЛА.